Так, друзі, сьогодні у нас у продажу з'являється ось така красуня Honda Civic 2008 рік випуску на автоматі, двигун 1.8, чистий бензин, газу авто не бачило. Дуже достойний стан. На 16 дисках гарна зимова гума встановлена. Красивий червоний колір. По кузову так, косметичні підфарбування були, але зовсім без криміналу. Скажімо так, мінімальні, як на свій вік автомобіля. Технічно також жодних зауважень, жодних помилок немає. Встановлена камера заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіряний, перешивався. Власник під себе зробив, дуже якісно зроблено. Також у нас перешите кермо, кермо в ідеалі. По дверним картам без зауважень, електросклопакет, спереду по салону також жодних зауважень немає. Коробка автомат, є клімат-контроль, 153, майже 154 тисячі кілометрів пробігу. Працює рівненько, тихенько, жодних зауважень реально на сьогодні по автомобілю немає. Авто вже у продажу, придбати можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в будь-який регіон України. Більше інформації, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.